В зону АТО вирушила передова група батальйону особливого призначення «Січ». Спецназівці, які відправились на Схід, пройшли навчання тривалістю більше двох місяців. В ряди батальйону усі прийшли добровольцями. Переважна більшість складу «Січі» – члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Передова група добровольчого батальйону «Січ» вирушила на фронт.
Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. І вірю, що всі ми повернемося живими і з перемогою. Слава Україні!
Більшість бійців – свободівці. Місце проводів символічне – з вулиці Героїв Небесної Сотні. Півроку тому тут загинуло шістнадцять їхніх побратимів.
Тут якраз поруч і Палац Свободи, Палац Жовтневий, там, де і ці хлопці, більшість яких зараз в батальйоні Січі перебували під час Революції Гідності. Тут гинули їхні друзі, побратими, наші всі поруч, які ми разом були. Тут ми їх виносили, тут ми перемагали.
Бійці обіцяють повернутися з перемогою і цього разу.
чотирнадцятого жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон «Січ» в повному складі, без загиблих, без поранених, тут, в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою.
Разом з добровольцями на передову поїхали семеро народних депутатів зі «Свободи», а також Володимир Стаюра, депутат Тернопільської обласної ради.
Депутати воюють. Депутати такі самі, як люди, не в депутатстві є якась річ. Людина є воїн, вона йде на війну воювати, захищати свою землю.
Націоналісти першими стали проти окупантів, нагадує Олег Тягнибок.
двісті п'ятдесят шість свободівців на передовій, на Східному фронті, шістдесят сьогодні в складі батальйону особливого призначення «Січ» відправляються, через кілька днів ще тридцять і наступного тижня сто.